Крилатими, балістичними, аеробалістичними ракетами та ударними дронами атакувала вночі Росія українську столицю. Комбінована атака тривала у дві хвилі. Під удари потрапили щонайменше 6 районів Києва. У Дніпровському спалахнув дев'ятиповерховий житловий будинок, зруйновані квартири на шостому-сьомому поверхах. Загинуло троє мешканців, 18 вдалося врятувати, зокрема трьох дітей. У Святошинському районі ракета влучила у логістичний центр «Новус». Загинуло четверо водіїв-постачальників і ще п'ятеро людей поранені. У Печерському районі влучило у 22-поверховий житловий будинок, зруйновані три поверхи. По місту пошкоджені близько 70 маршруток, повідомили в департаменті транспортної інфраструктури КМДА. Загалом цієї ночі росіяни вбили сімох жителів Києва і щонайменше 20 поранили. У лікарнях семеро постраждалих, серед них дитина. На Київщині під російськими ударами були Броварський, Білоцерківський, Обухівський та Вишгородський райони. Поранені восьмеро мешканців, зруйновані та пошкоджені понад три десятки будинків. У Білій Церкві загинула людина і поранена 14-річна дівчинка. Внаслідок атаки пошкоджень зазнав чотириповерховий житловий будинок. Рятувальники евакуювали з будівлі та підвалу 46 людей. І ще чотири будинки у місті зруйновані повністю. Дніпро РФ атакувала ударними дронами посеред білого дня. До укриття не встигли добігти мати з дитиною. 21-річна жінка отримала тяжкі поранення. За її життя борються лікарі. Її 4-річна донечка у середньому стані тяжкості. Внаслідок атаки пошкоджені чотириповерхівка та лінія електропередач, повідомив голова ОВА. Цілями РФ цієї ночі були цивільні об'єкти та енергетична інфраструктура. Внаслідок ударів виникли масштабні пожежі, загасити які рятувальникам заважали повторні атаки. Без світла залишились понад 40 тисяч споживачів на Київщині, 20 тисяч на Одещині, 13 тисяч на Чернігівщині, понад 21 тисяча на Дніпропетровщині і більше 8 тисяч на Харківщині. У регіонах запроваджені аварійні та погодинні відключення, повідомили в Укренерго. Сили протиповітряної оборони відзвітували: у ніч на 25 листопада РФ атакувала Україну 22 ракетами та запустила 464 безпілотники різних типів. ППО знешкодила 438 дронів типу «Шахед», «Гербера» та інших. Збили одну з чотирьох аеробалістичних ракет «Кинджал», 5 із 7 крилатих ракет «Іскандер-К», 5 із 8 крилатих ракет «Калібр» та усі три балістичні ракети «Іскандер-М». Потужну атаку у відповідь відчули і на Росії. Ворожа ППО традиційно цілила по будинках. У Таганрозі загинуло троє людей і щонайменше 10 поранені. Пошкоджені будинки та об'єкти інфраструктури, повідомив губернатор міста. У Краснодарському краї пошкоджені близько 10 будинків і шестеро росіян поранені, заявив місцевий губернатор. Утім, ціллю атак були не цивільні, а воєнні об'єкти. За даними Генштабу ЗСУ, реактивні безпілотники «Барс» та крилаті ракети «Нептун» вдарили по кількох стратегічних об'єктах. У Таганрозі вразили авіаремонтний завод та підприємство з виробництва БПЛА «Молнія», «Атлант Аеро».
Підтвердили ураження російського експериментального літака А-60, влучили у нафтопереробний завод Туапсинський у Краснодарському краї та у нафтовий термінал Шесхаріс у Новоросійську, уражені нафтові стендери і пускова установка зі складу ЗРК С-400. Також під час атаки Сил оборони по порту Новоросійська пошкодили великий десантний корабель проєкту 1171 «Тапір». В момент удару він стояв біля причалу військово-морської бази. У Чернівцях вчителька географії ліцею номер 5 назвала школяра скотиною за прохання говорити українською. Урок освітянка проводила російською мовою, а після зауваження учня обізвала його тією ж ворожою мовою і вже українською додала, що відтепер він найчастіше відповідатиме на її уроках. Відео розповсюдили у місцевих пабліках. У коментарі Укрінформу директорка ліцею Галина Абрам'юк підтвердила, що учні звернулися з відповідною заявою до керівництва закладу. За фактом інциденту проводять службове розслідування.
Без дополнительных эмоциональных, с моей стороны эмоциональных витрат. При всіх кажу, що Віталік буде найбільш відповідаючим на уроках географії і таким, який має готуватися найкраще. Настя, ти можеш трошки послабитися, потому что у нас будет тот, кто будет готовиться больше всех.
Фільм «Ти – космос» тріумфує в українському прокаті. Він зібрав 8,7 мільйона гривень і 47 тисяч глядачів за перший вікенд у прокаті. Стрічка є дебютом режисера Павла Острікова. Події відбуваються в космосі, Земля гине в ядерній катастрофі, а головний герой має скинути радіоактивне сміття на один із супутників Юпітера. Режисер знімав свій дебют 7 років, попри пандемію коронавірусу, повномасштабне вторгнення і брак грошей. Кілька разів втрачав надію побачити результат, утім уже перші дні прокату показали, що зусилля не були потрачені на марне.